Понад півтисячі вінничан відвідали персональну виставку «А свято де?» Серед картин сімдесятирічного Анатолія Задворного. Її шостого липня експонують в галереї «ІнтерШик», розповідає мистецтвознавець Оксана Колісніченко. Тут представлено тридцять шість картин. дві тисячі п'ятнадцятого написана «Україна переможе». Вона присвячена загрозі з боку Російської Федерації. На ній дівчину в українському костюмі намагається проковтнути величезна змія. Так Російська Федерація хоче загарбати Україну, розповідає Анатолій Задворний.
Загроза від такого великого нашого сусіда, величе, велетенського сусіда, так? Вона дуже значна була, і якось виразити її, от я виразив її в такій ядовитій, да, потворі.
Ще дві картини про фінал боротьби, каже Задворний. На обох синьо-жовта паля проштрикує велетенського ведмедя. На полотні звіра на палю зобразив також дві постаті – козака та військовослужбовця, як символи захисту національної ідеї та української державності.
Життя впливає. От. І події чотирнадцятого року, і теперішні події, вони повинні якось відображатися в художника. І, і перемоги, і поразки, це все треба пере... якось, ну, прожити і, і зобразити.
Так з'явилася картина «Янголи», присвячена загиблим під час російсько-української війни, розповідає художник. Або ж «Скелі» про міцність духу і віру у нашу перемогу. Є й ті роботи, які розповідають про сенс людського життя, або ж на біблійну тематику, як от «Найцінніший скарб», про книгу, що є джерелом знань.
Основна тематика – це фантазія на тему нашого життя. Просто, щоб не показувати букет квітів, треба намалювати щось трошки інше. Щоб не показувати там відносини між людьми, то покажіть відносини між ангелами. Хто як може, хто як хоче, так він її бачить.
Задворний каже, він художник-аматор. Малюванням захопився у дитинстві, жодних закладів чи курсів не закінчував.
Тут жодної похожої картини немає. От. А якби я навчався, я, вч-, я, я робив би так, як я навчався. От так, як мені сказали, я роблю, я не можу відійти в ту сторону. А тут в мене повна свобода дій.
Працює, каже, олійними фарбами, а ось ескізи робить кульковою ручкою або олівцем. Кілька з них представлені на виставці.
В картині отут е, знаходиться оце такий танець риб, а тут цей корабель Москва, там в картині знаходиться. Да.
Ці картини потрібно читати, а не просто споглядати, каже мистецтвознавець Оксана Колісніченко, бо у них закладені глибокий зміст і символізм. Саме в такому художньому напрямку працює Задворний. Віддає перевагу теплим кольорам, а на більшій частині полотен відвідувачі можуть побачити янголів.
В їх основі Е, така філософія, яка, знаєте, не руйнує, а навпаки будує, яка об'єднує, яка дає нам віру, любов, жагу ось цю і надію. Надію на життя, на перемогу, на, на світле майбутнє.
Персональна виставка Анатолія Задворного в «ІнтерШику» триватиме до кінця тижня. Олена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.